На місці танка храм. У Пирятині повернули церкву на намолене місце. За сприяння народного депутата України Руслана Богдана, депутатів фракції «Батьківщина» в обласній та районній радах у райцентрі завершили будівництво Свято-Миколаївського храму. Освятив культову споруду патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Колись на цьому місці уже звучав церковний передзвін, але на початку ХХ століття стару церкву знесли. Пізніше на цьому місці спорудили постамент із танком часів Другої світової, але містянам такий історичний кульбіт був не до вподоби. Аби відновити Свято-Миколаївський, пирятинці гуртом збирали кошти на будівлю, звертаючись до всіх небайдужих. Одним із перших відгукнувся народний депутат України Руслан Богдан.
Тільки починалася церква, тобто тільки був фундамент закладений, він уже на цей фундамент виділяв кошти. І церква будувалася, не один, на жаль, рік будувалася, не два, не три, а церква будувалася понад шість-сім років. І тоді вже Руслан Дмитрович допоміг. І от нещодавно я знаю, що також і обласний депутат Андрій Вікторович Сімонов помагав кошта, коштами, і також звернулися знову до депутата Верховної Ради вже Богдана Руслана Дмитровича, і він не відмовив. І так, і от там врата є у церкві, це, в принципі, за кошти він там також приклався до придбання цих врат.
За внесок у будівництво християнської святині районного значення Руслан Богдан та депутат обласної ради, заступник голови фракції «Батьківщина» в облраді Андрій Сімонов отримали благословенну грамоту із рук патріарха Київського і всієї Руси України Філарета. До речі, подібна нагорода для Руслана Богдана далеко не перша.
У мене життєве кредо – це давати завжди приємніше, ніж брати. Тому це, це дуже важливо. Коли ти віддаєш, то це, ну, без абсолютно щиро, абсолютно з, ще отримуєш від, від цього задоволення, тим більше на церкву. Церква – це дуже-дуже, знаєте, остання, скажімо, для людини останнє пристанище. От, тому що те, що зараз робиться в країні, це дуже складно. На жаль, покластись більше ні на кого, тільки розраховувати на Божу милість, на Божу допомогу. Тому я вважаю, що це потрібно відновлювати духовність, тим більше, коли в душі ну, живуть благі наміри, благі думки. Це завжди дуже добре.
Окрім справ духовних, Руслана Богдана хвилюють і питання цілком земні, але не менш нагальні. Адже його виборця непокоїть і скора зима, і зависокі тарифи, і ріст цін. Словом, бід і питань до влади з дня у день усе більшає. Тому і депутат на своєму окрузі не гість, він уже майже свій. Як тільки може, так і допомагає. Через це і люди не байдужі до свого депутата. Дуже символічно, що освятили Свято-Миколаївський храм на День Пирятина. Спочатку час для молитви, а тоді для гулянь. А вони цього року у місті вийшли душевними. Долучився до святкування та привітав пирятинців і Руслан Богдан.